Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І ось зараз влітку хочеться користуватися ароматами, які якнайбільше пасують саме цьому сезону. На створення цього відео мене надихнув ролик пані Світлани з каналу «Жінка Аромат». Вона з півдня України, і вона все життя прожила біля Чорного та Азовського морів. Вона настільки натхненно розповідала про аромати, які в неї асоціюються з домом. Я вирішила також підібрати свою версію ароматів саме з морською тематикою. І ароматів сьогодні буде достатня кількість, відео буде, можливо, навіть і дещо задовгим, але менше з тим, в кінці відео буде навіть дещо цікавеньке для вас. Тож, будь ласка, запрошую до перегляду. І перший аромат, який в мене прямо асоціюється з морем, це Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone. Це елегантна парфумерна композиція, а якщо точніше, концентрація одеколон, який не заважатиме вам і не перебиватиме всі літні аромати. Це аромат справді, який пахне деревиною, шавлією і морським повітрям. В цьому ароматі також присутня нота солі, яка балансує цю парфумерну композицію. Вона не надто яскраво виражена, і я навіть не можу сказати, що це яскрава парфумерна композиція в прямому сенсі розуміння цього слова. Це аромат. Аромат, який пахне живо, який пахне живою природою і натуралістичним подихом морського повітря. Я ніколи не жила біля моря, я дитина асфальту і бетону, до моря мені потрібно було подорожувати. І я обирала досить часто аромат з назвою «Вояж», тобто подорож. І ось така зручна конструкція дозволяє його просто покласти у валізу, користуватися ароматом всією сім'єю, тому що це унісекс, концентрація туалетної води, це чайно-хвойно-спецієва композиція, яка пахне дуже стильно, водночас прохолодно.
І надзвичайно привабливо. У аромата приємний шлейф, він і ненав'язливий, може бути дуже вдалим і для виходу на сніданок, на обід, на вечерю, на прогулянку. І цей аромат, він нібито зливається зі шкірою і нібито навіть підлаштовується під ту чи іншу температуру, тому що за ним цікаво спостерігати в ту чи іншу пору року. І от для літа, для літньої подорожі, можливо, на автівці, яка триває кілька годин, він просто як спасіння від спеки. Я дуже люблю подорожувати, відкривати для себе нові місця і міста. Мрію побувати і в Довілі. Париж Довіль від Шанель нам розповідає трав'янисто-зелено-цитрусову гірку пряну історію. Тут дуже багато базиліку, який одразу в старті охолоджує таким м'ятним присмаком. Далі цитруси додають інтриги та іскристості аромату. І вже в кінці, коли аромат заспокоюється, в ньому така спокійна, розважена, тепла база завдяки ноті пачулі. І він в мене з'явився взимку. Взимку в ароматі я відчувала більше прянощів. Ось зараз влітку я в ньому навіть відчуваю якусь прохолоду або ментоловість, або м'ятність. Саме так, можливо, зі мною грає базилік. Приємний аромат унісекс, також одеколон з дуже і приємною стійкістю в тому числі. Також в моїх планах є й круїзна поїздка до Портофіно, Escale de Portofino від Dior з круїзної лінійки Аромат 2008 року. І він не втрачає своєї популярності, тому що тут є ті парфумерні компоненти, які завжди будуть, так би мовити, модними, тому що свіжість, пряність і цитруси ніколи нікому не заважатимуть і не набридатимуть. А особливо так філігранно обіграні в цьому ароматі Франсуа Дімаші додав достатню кількість неролі, додав ще й тмину і безсмертнику. Це цитрусово-квіткова, досить насичена одразу в старті парфумерна композиція, яка згодом пом'якшується, стає навіть дещо кремовою, і це своєрідний аромат-релаксант.
Всі пахощі Середземного моря зібрані в ароматі від старовинного французького нішевого дому Molinard, назва аромату Mediterranee. І це молекулярно-мінеральна парфумерна композиція. Тут присутня молекула калон, яка одразу заявлена в старті. Також тут є шавлія, яка відповідає за прохолоду, і в багатьох ароматах сьогоднішньої добірки ця нота буде заявлена. Аромат дуже комфортний, він спокійний, він грайливий водночас, і він для мене пахне різнотрав'ям, сухотрав'ям, нібито вітер з узбережжя вечірній пройшовся по хвилях, торкнувся трішечки каміння розпеченого і потім пошелестів засушеним листям, гілочками та голочками і обвіває мене на тому ж узбережжі. Дуже красива парфумерна композиція. Ось влітку все частіше тягнеться до неї рука. В мене на цей аромат є окремий огляд, я залишу на нього обов'язково посилання. У назві наступного аромату також фігурує Середземне море, Blu Mediterraneo, Arancia di Capri від Acqua di Parma. Флакон морського кольору і уявно навіть можемо собі і нафантазувати красивий келих блакитного кольору з льодом, з трубочкою скляною прозорою, можливо, з гілочкою м'яти і великою кількістю цитрусів. Власне, це є цитрусовий коктейль з апельсином, мандарином, лимоном. Трішечки тут є спецій і солодкавість від меду. Безтурботний аромат, зрозумілий аромат. Це аромат, який нібито нам вигукує: залиште всі проблеми вдома. Якщо ви вже зараз маєте цей момент відпочинку, ним потрібно насолодитись тут і зараз. А чим би могла пахнути дівчина з острову capri? A Girl in Capri від Lanvin пахне духмяними білими квітами, цитрусами, вологою деревиною та морською водою. Саме нота морської води заявлена в цій парфумерній композиції. Вона дуже духмяна і навіть це ніби басейн з морською водою, в який запустили Чимало білих квітів. Вони постояли там ніч, день, підпечені на сонці і віддають всі свої пахощі. Духмяний аромат, злегка цитрусовий. Він пахне нібито навіть тією і вологою деревиною, яка час від часу просушується, потім вона омивається хвилями морської солоної води або прісної води, яка падає з неба. І такий аромат грайливий, він приємний, дівочий, він також безтурботний і дуже позитивний. Не втомлюватимусь співати оди прекрасні Acqua di Gio, якщо точніше, прекрасному аромату, це чоловічій версії Acqua di Gio від Giorgio Armani. І чи то версія туалетної води, чи парфумованої, чи, скажімо, профондо, це всі аромати, нібито рідні брати з незначною різницею у кількості родимок. Вони об'єднані морським духом. Власне, тут і є морська вода у парфумерній композиції, і також тут є мінеральність, молекулярність, тут також заявлена молекула колонь, тут також є багато цитрусів, тут є і інші фрукти, тут є велика кількість і квітів, пудрових квітів, зокрема, вологих квітів, і є в ароматі характер, і ніби цей аромат, він завжди збирає, і навіть в будь-якому одязі чоловік може виглядати презентабельно. Тут строгості додає гіркота пачулі і нота дубового моху у базі. В ароматі Arethusa від Тіціани Теренці також є нота морської води, солі, піску, соковитих літніх фруктів, в'язкість сливи, терпкість гранату, солодкавість від інжиру. І цей аромат присвячений грецькій німфі Arethusa, яка втекла з свого дому у море і витекла прісною водою на Сицилії. Інтелігентний білоквітковий аромат від Френсіса Куркуджана Aqua Universalis Forte з прекрасним шлейфом. Тут є і жасминові ноти, тут є також злегка цитрусові ноти, і тут є деревина.
Ніби білі квіти насочені вологою, але не зовсім морською, можливо, річковою водою, тому що тут і натяку на щось морське, на щось тропічне немає. Тут навпаки, нібито літо проходить у місті, і вихідними або робочими вечорами можна вийти на берег річки, там, де каміння, і ось цей аромат пахне саме літом у місті. Наступний аромат також у темно-синьому флаконі кольору морської хвилі з приміткою Аква Коста Азура від Тома Форда. Він нам розповідає про аромати французької рів'єри, яка пахне хвоєю. Тут є і кипарис, і сосна, і ялина. І в ароматі є гіркота, можливо, навіть маслянистість за рахунок амбри. Він водночас і строгий, і спокійний. Він інколи може діяти навіть заспокійливо, особливо теплими літніми вечорами. До сьогоднішньої добірки влучно підійшов би будь-який аромат з лінійки Aqua Allegoria від Guerlain. У мене версія Флора Роза, і це справді флоральний аромат, який пахне злегка трояндово, злегка ягідно. І це ніби ми зібрали порічки, смородину, малину і відварили компот вранці. А коли прийшли з роботи, він вже настоявся, і ми його вживаємо в прохолодному вигляді. Приємний, освіжаючий, ягідний і такий жіночий безтурботний аромат літа. Наступний аромат також про літній напій, але вже про коктейль з льодом. Angel Iced Star від Mugler. Щоліта компанією Mugler випускається лімітоване видання на версію Ангела. Тут соковитий ананас і солодкавий кокос. Коли вся ця перша стартова ейфорія злітає, я відчуваю старого доброго ангела, густого, духмяного, кремового, шоколадного і з нотою пачулі. Наступний аромат також про кокосовий напій, а якщо точніше, про кокосовий лікер, щось на кшталт Бейлісу, Love Coco. Аромат створила Олівія Джакобетті для Honoré de Presse. І тут кокос у всіх його проявах. Це ніби і кокосовий горіх, і кокосове молочко разом з коріандром, нібито навіть з якимось градусом. І якщо ви полюбляєте цю ноту в парфумерії, то вона тут дуже натуралістично виконана.
Кокос з ромом, зі смородиною і солодкими цитрусами також є і у ароматі Agua Amour Amour від Cacharel. Коктейльний аромат, солодкавий аромат, такий низькоалкогольний аромат, і він мені інколи пахне навіть сангрією. Аромат від Kenzo, це лімітоване видання 23-го року, Summer Limited Edition, і градієнт синього та жовтого кольорів, і виглядає нібито шматок криги. Це водянисто-квіткова парфумерна композиція з вираженим ароматом водяної лілії і трішечки з лимонним присмаком. Це освіжаюча, трав'янисто-водяниста, навіть дещо зелена і чайна парфумерна композиція, вона освіжає і флакон дуже тішить око. Наступний аромат зовсім не пахне по-морському, він не водянистий, він не квітковий навіть, він навпаки гурманський, насичений, ванільний, карамельний та спецієво з нотою кориці. Лише зовнішнє оформлення дуже нагадує нам про морський камінчик, власне флакон у вигляді камінчика. Тут навіть є і перлина, і зображена морська зірка, і рибацька сітка. Отже, аромат від Лоліти Лемпіки Ель, який про море нам розповідає своїм зовнішнім оформленням. Esvedra від лабораторії Фатіо. І аромат присвячений острову у Середземному морі, який, за легендою, є залишком міфічної Атлантиди або острову Сирен. Аромат побудований на контрастах, він пахне дуже рослинно, навіть сухотрав'ям, і в цілому це ода ветиверу. І я дуже люблю рослинні аромати, особливо які пахнуть не зовсім, можливо, навіть парфумерно, а коли вдихаєш ту рослину, в квіточках якої забилась і пилюка, і, можливо, залишки камінчиків, от щось подібне передає мені і цей прекрасний аромат.
Costarella – це аромат свободи у відкритому океані від іспанського бренду carner barcelona. І це справді ніби подих морської океанічної води перед штормом, і коли об човен б'ють великі хвилі. Тут є також акорд морської води, також тут є шавлія, легка ненав'язлива цитринка, і тут відчувається та деревинність волога, і саме та сіль, і дуже-дуже свіже повітря, яке ми можемо відчувати у відкритому морі. Аромат Фіджі присвячений острову у Тихому океані від Гай Ларош. І це сповнений тропічних квітів та різноманітних пахощів, солодкавих, гоструватих, злегка навіть п'янких ароматів, які, можливо, не існують і в природі, але цей аромат я дуже шаную, у мене концентрація туалетної води, і він, навіть незважаючи на свої роки, можливо, і перевидання також вплинуло на аромат, він для мене не втрачає актуальності, він для мене пахне справді літом. Форт Роял від Le Couvent des Minimes нам розповідає екзотичну подорож на Карибські острови, і ми милуємось розкішною пишною природою та солодкими духмяними тропічними фруктами та ягодами. Так, це ягідно-деревинний аромат, і я уявляю якусь дуже приємну вечерю з смачними напоями та стравами у приємній дружній компанії. Не можу в цій добірці не згадати і про розкішний дюн від Крістіан Діора. Про аромат я згадувала і в добірці ароматів, які пахнуть сонцем. І назва дюни нам розповідає про щось східне, екзотичне, про захід сонця у піщаних дюнах. Він пахне кожного разу ніби по-новому. І для мене цей аромат пахне східними ласощами, східними пахощами. І цей аромат, він настільки теплий, він настільки зливається зі шкірою, ніби навіть не потрібно абсолютно навколо нічого. Ніби цей світ зачекає в цей момент, коли вдихаю аромат Дюн. І на нього в мене є окреме відео, також залишу на нього посилання.
Море, сонце і Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. Це також м'яка, коктейльна, кокосово-кремова парфумерна композиція, яка пахне доглядовими засобами, яка пахне нібито підтопленим ванільним морозивом, і аромат, який пахне справді сонцем, морем, пляжем. Багато років люблю аромат від Dolce Gabbana Light Blue, і це ніби запітнілий келих з льодом і з якимось приємним слабоалкогольним напоєм. Тут є яблука, тут є цитруси, тут є якась чайність, і інколи він пахне якоюсь терпкістю, можливо, щось на кшталт м'яти або базиліку. І це аромат, який прямо асоціюється саме з літом, саме з морем, саме з небом, з небесною блакиттю і з приємними спогадами. На морі ми вдихаємо свіже повітря, ми споглядаємо на море, щоб запам'ятати його колір, його запах. Озон від Серджіо Тачіні пахне морським свіжим повітрям, цим бризом і краплями води. Тут є і чайність, і хвойність, і свіжість, і волога. І я нещодавно дізналася, що на цей аромат, виявляється, було багато фланкерів. Я знайома лише з цією версією, я її з радістю повторила, тому що це аромат моєї юності, моїх спогадів, і він для мене завжди пахне свіжістю і подумки мене ніби перекидає на море. А на закінчення про найцікавіше, про лагуну від Сальвадора Далі. Про цей аромат також згадувала і пані Світлана у своєму відео. Славнозвісні уста і ніс Сальвадора Далі. І саме ось такий флакон об'ємом 30 мл запакований. Я хочу подарувати одному зі своїх глядачів або глядачок. І умови конкурсу зовсім прості. Вам потрібно бути підписаними на мій канал, поставити вподобайку і залишити коментар, чи бажаєте ви отримати цей аромат однією фразою «Хочу лагуну», і написати, які ваші улюблені морські аромати або аромати, які пов'язані, асоціюються у вас саме з морською тематикою. Це мій своєрідний якір у лагуні.
Аромат 90-х років я почала заробляти в 97-му році, і він був одним з перших ароматів, які я сама купила за свої власні кошти. Він не втрачає своєї актуальності, його створив відомий парфумер Марк Бакстон. Тут також є літні кокоси, ананаси, також тропічні фрукти і звичні нам фрукти, це і персики, і яблука. Також тут є квітковий букет, в ньому є сухотрав'я, різнотрав'я, тут є хвоя і відчувається солодкавість за рахунок амбри. Чудовий аромат, який не втрачає своєї популярності і нині. Я його любила і продовжую любити. Отже, бажаю всім успіхів у конкурсі. Дякую за вашу увагу і до зустрічі за тиждень. Переможця обере рандомайзер, і результати конкурсу я опублікую у короткому відео.